Сьогодні у Кам'янці-Подільському вирішувалось питання щодо перейменування вулиць. У міській раді засідала топонімічна комісія. З виходом нового закону про декомунізацію багато вулиць Кам'янця-Подільського підпадають під список на зміну назви вулиць. Зокрема, вулиця Фрунзе. З приводу назви цієї вулиці точились суперечки. Першою пропозицією було назвати цю вулицю іменем Андрія Шептицького. Інша ж пропозиція була назвати цю вулицю іменем князя Володимира Великого. Перемогла друга пропозиція, і тепер дана вулиця може мати назву князя Володимира Великого. Вулиця Фабріціуса. Тепер же може називатися вулиця Патріарха Мстислава. Вулиця Чапаєва тепер може носити назву Якова Ганчевського. Вулиця Червоноармійська набула великого обговорення. Спочатку цю вулицю пропонували назвати іменем Симона Петлюри. Однак інша ж пропозиція була назвати її на честь Героїв Небесної Сотні. Перемогла друга пропозиція. Відтепер же вулиця Червоноармійська може називатися Героїв Небесної Сотні. А от вулицю Якіра тепер можна буде назвати Мелентія Смотрицького. Також у список на перейменування підпадають такі провулки, як Фабріціуса, Чапаєва та Червоногвардійський. Однак члени комісії так і не знайшли альтернативи, як же їх переназвати, та направили це питання на довивчення. Також доповнили перелік вулиць, які будуть підпадати перейменуванню, такі як Пиляєва, Бусигіна, Васильєва, Ватутіна, Гастелло, Герцена, Добролюбова, Дружба народів, Кулика, Ладигіна, Лермонтова, Мічурінська, Папаніна, 30 років перемоги, Першотравнева, Пушкінська, Суворова та Чернишевського. Однак вирішили не чіпати такі вулиці, як Герцена, Лермонтова та Пушкінську. Також додали до списку провулки Гастелло, Гайдара, Колгоспний, Лагерний, Піонерський, Мічуріна, Радгоспний, Чкалова та Папаніна.
Реєстру вулиць, що підлягають перейменуванню. На підставі рішення 83-ї сесії 6-го скликання Кам'янець-Подільської міської ради від квітня 2015 року номер 162/83. Друге. Забезпечити на території міста виконання закону України про засудження комуністичного та націонал-соціалістичного нацистського тоталітарних режимів в Україні та заборону пропаганди їх символік.
Згідно рішення 83-ї сесії 6-го скликання від 21.04.2015 року за номером 162/83, от є назва вулиці, пропозиції по перейменуванню. Бачите, так? Значить, вулиця перша. Бутіша, Жукова, Затонського, Козицького. Є перелік перераховувати? Чи ні? Чи видно всім, чи перераховувати? Криленка, Куйбишева, Пархоменка, Фабріціуса, Фрунзе, Фурманова, Ценського, Чапаєва, Червоноармійська, Шмідта і Якіра. Це 15 вулиць і провулки Багінського, Будьонного, Войкова, Калініна, Фабріціуса, Чапаєва, Червоноградський, Чубаря і Щорса.
Питання, як Голови комісії. Чи обговорювалися з людьми ці назви вулиць? Хто їх, ці вулиці ну, рекомендує нам комісії? Чи це було обговорення з громадою, де вони проживають? Чи це рекомендації цих жителів тих вулиць і тих мікрорайонів? Це перше питання. Я хочу почути відповідь. Друге питання. Якщо ми з вами приймемо рішення і рекомендувати будемо сесії для прийняття цього рішення, чи підтверджується воно фінансування? Бо це дуже важливо. Ми можемо з вами тут рекомендувати і говорити, а фінансування не буде. І третє питання. Хочу теж, щоб я мав повне пояснення, як воно відбудеться на жителів міста, яка піде від цього витрати. Це і заміна адреси, і заміна прописки паспортів. Ну, я не буду перечисляти, що за цим іде. Це, я думаю, що це витрати немалих коштів. Навіть якщо малих, то в цій ситуації, в якій ми зараз знаходимося в економічній, то це буде дуже велика на них напруга стосовно економіки. Хочу сказати по вулиці Червоноармійська, якщо ви дивитесь на неї. Я серйозно підійшов до цього питання, зібрав всіх старших домів, тих великих домів, маленьких ні. Червоноармійська 6, Червоноармійська 4, Червоноармійська 8, Червоноармійська 12. Ну, ще з мешканцями вона йде, хоча Гагаріна 13, але більшість там вважається, що це Червоноармійська, Червоноармійська 39, Червоноармійська 41. Всі за те, щоб змінити вулицю Червоноармійська. Ну, згодні. Де були такі, що не хочуть, а де були такі, що згодні змінити. І дали свої пропозиції. Тому от Симона Петлюру я хочу, щоб ми не розглядали, а розглядали тільки ті вулиці, які дали люди. Це Київська, Подільська, Інститутська і Семінарська.
Всі з пропозиціями людей, все. А це
Семінарська була до Інститутської, після була Інститутська, а вже після Інститутської була Червоноармійська.
далі.
І дали такі пропозиції. Київська, тому що йде вулиця на вокзал, а звідти йде маршрут. І я думаю, що це наша столиця. І Подільська теж мені подобається, тому що ми живемо на Поділлі.
І взагалі, я думаю, от я маю вищу освіту і не одну, а ну, деякі фамілії я тут не знаю. Тому
По-перше, ми розглядали питання про винесення назв вулиць, які мають бути перейменовані. Обговорення на те питання, на що будуть перейменовані, ще не було цього обговорення. Це ще відкрите питання. Це тільки деякі пропозиції. Це перше.
Доповнення, напевно, всі, бо ми всі говоримо про одне, але сьогодні ніхто не, думаю, не суперечить тому, що закон про декомунізацію треба виконувати. Правильно? Наскільки я розумію, ліва сторона вже обговорена, вже визначений перелік і затверджена, то це питання вже треба зняти.
І затверджено.
Якщо визначено, да, на сесію потрапили вулиці, які не були на... Тому ми здивувалися, саме на сесії було здивування, але я думаю, що це просто депутатське якесь звернення було і так далі. Але це питання, тут немає тих вулиць, які викликають там гострі дискусії, є ті, які причетні, прізвища яких причетні до становлення і функціонування комуністичного режиму. Стосовно правої чи середньої колонки, тут є гарні пропозиції, і всі вони заслуговують уваги. Да, можна дискусувати, якщо є якісь дискусійні питання, давайте їх вже обговорювати, будемо обговорювати, тому що часу немає, йде, життя не стоїть на місці, ми можемо обговорювати тисячу разів. Але я певною мірою погоджуюся із колегою в частині того, що треба дослухатися і до думки людей, бо ми, ви знаєте, що по Україні є прецеденти, коли відбуваються певні речі і в судовому порядку, люди судяться, не погоджуються, назад потім повертаються, це буде знову колотнеча. І тут без обговорення з людьми ніяк не буде. Я не думаю, що це є проблема. Всі ми представляємо певні округа, вийти з цією пропозицією, подати. Якщо немає пропозицій, то запропонувати. Я згоден з Володимиром Володимировичем, що не треба боятися ідолів. Але якщо на Червоноармійській, скажімо, є пропозиція, то вон є вулиця Фабриціуса, яка сьогодні немає. Чому вона не може носити вулицю того самого Симона Петлюри? Є ще куча, ну, вибачте за русизми, є ще ціла низка тих людей, які відстоювали. Тут немає, і в нас в Кам'янці-Подільському немає вулиці Василя Стуса, який, ну, напевно, що доклав достатньо багато зусиль для того, щоб Україна відбулася як держава. І багато інших. Сьогодні в Польщі люди називають, польські громади називають іменами Надії Савченко. І я знаю, що є звернення до міської ради стосовно назвати вулиці на честь Яна Качинського. Це такий зустрічний жест. Це також треба обговорювати. Але мені здається, що треба визначити пропозиції, піти до людей. Ми можемо збиратися хоч і через 3 дні, що це в нас є проблема, але треба почути людей обов'язково. Обов'язково почути людей, бо ми, якщо буде односторонній рух, то, ну вибачте, завтра люди прийдуть не згодні. Що нам заважає виставити цю пропозицію в інтернеті, вийти з громадами поговорити, вони у нас активні, поспілкуватися. І ми маємо об'єднатися, це питання, яке має консолідувати весь депутатський корпус.
І тим паче, що ліва сторона затверджена, що ми тут, що тут, яка тут має бути дискусія. І обговорюємо. І є ще ціла низка провулків, які, да, можна піти англійським принципом, назвати 1, 2, 3, і взагалі не буде дискусії. Але під час становлення незалежної держави, період якої ми ще переживаємо, напевно, це не на часі, тому що мають бути герої, які консолідовують. І тут вони представлені, багато ще не представлено, тут треба доповнювати. Але це в робочому порядку. Я думаю, що давайте обговорюємо, тому що те, що кажуть, що не підкріплено під листом ректора, так ректор давав відповідь на звернення стосовно пропозицій, тому він не міг давати там перелік документів. Це ж, ви розумієте, є пропозиція. Там є науковці, є філологи, історики, громадські активісти. Сідаємо, обговорюємо конкретні пропозиції по назві вулиць, вони вже визначені. І все, чого ж ми будемо чекати?
То от ми все у вас.
Да.
Актуально. Мати концепцію, з якою ми підходимо. По-перше, яким ми хочемо бачити наше місто, яке воно має представитись для нових наших нащадків, щоб були дійсно представлені, по-перше, тут, якщо говорити про постаті загальноукраїнського значення типу Богдан Хмельницький, Симон Петлюра, там, Павло Скоропадський, і були постаті, які пов'язані безпосередньо з історією Кам'янця-Подільського, обов'язково, щоб були. І, звичайно, що під цим гаслом маємо підходити. Але знов-таки, в нас є вулиці центральні і є вулиці десь на Біланівці, десь на окраїнах міста. Знов-таки, пропонувати, наприклад, перейменувати там провулок Чапаєва на провулок Богдана Хмельницького, це буде трошки, знаєте, дивно виглядати. Якщо ми говоримо про Богдана Хмельницького вулицю, якої нема, на жаль, в Кам'янці, Богдана Хмельницького нема в Кам'янці вулиці, то це має бути одна із все-таки більш-менш центральних вулиць. Це типу вулиці, як зараз у нас є Дружби народів, чи вулиця 50 років перемоги, це великі вулиці, широкі вулиці, які можуть носити таке ім'я. Тобто з цим також треба підходити. Визначити, по-перше, вулиці центральні, які потрібно перейменовувати, і йти далі по тому вже, ще одне, врахувати вулиці, які вони носили, вулиці колись ці назви. І, можливо, ще подивитися, можливо, якісь варіанти ще не враховані топонімічною комісією і ще не включені в перелік. Наприклад, я оце зараз недавно побачив вулиця 8 березня. Нічого поганого немає проти 8 березня, але це колись вулиця носила дуже гарну назву. А це провулок Покровський був. Гарна назва, ну тепер 8 березня. Тобто з такої точки підходити чисто концептуально, визначити основні вулиці, визначити, подивитися по карті міста, як воно розположене.
Вулиця Фабріціуса. Пропозиції від, давайте по табличці, від Газіна не було, пропозицій від жителів міста не було.
Вони
Тільки цей перелік.
Вадим Анатолійович, так жителі міста ще не знають.
Не знаю, да. Ну я так по табличці. Була пропозиція від Бікендорфа, депутата, вулиця Патріарха Мстислава. Голосуємо. Хто за? Хто Далі йде вулиця Фрунзе.
Його теж є.
Є пропозиція вулицю Фрунзе перейменувати на Андрія Шептицького.
Що Андрій Шептицький – це дійсно постать загальноукраїнського значення, яку не можна оминути все-таки і в історії Кам'янця. І, зокрема, він якраз представляє у нас велика греко-католицька громада, яка теж, ну, все-таки. Тому такі самі думки, власне.
Селище Цукрове.
Вона знаходиться на селищі цукрового заводу. Одна з найбільших вулиць цукрового заводу.
Так, все правильно.
Хтось подав, значить, вулицю Володимира Великого, тому що там є храм православний Володимира Великого.
На Фрунзе? Так.
Да.
Де десь була заявка, така я пам'ятаю з попереднього засідання.
Я хочу, можна озвучити. Є звернення заступника голови Ради ветеранів.
Було звернення.
Було звернення осінню Надіжди Пісковської. Значить, вулицю Фрунзе перейменувати на вулицю князя Володимира. Такого свято носить ім'я наш храм.
Так що тут є досить велика логіка.
А вулиця?
Ставимо на голосування, хто за те, щоб вулицю Фрунзе перейменувати на вулицю князя Володимира Великого.
Князя Николай Николаевич.
Будь ласка. Будь ласка, вулицю Чапаєва змінити, дати таку пропозицію на Якова Ганчевського. Хто за? Переходимо до вулиці Червоноармійська. По вулиці Червоноармійській у нас є такі пропозиції. Перша – Симона Петлюри. Пропозиція поступила від Газіна.
Так.
Від Свободи, так.
І суботу. Ну, дивіться,
Хай мотивує історик.
Там надається.
чим я мотивував таку пропозицію? По-перше, це вулиця особлива в Кам'янці-Подільському. Це вулиця, на яку виходять вперше гості нашого міста. І вона має нести все-таки якесь відображення історії власне міста. Ми знаємо, що одним із найбільш славних величних епізодів історії Кам'янця новітньої доби було якраз тоді, коли Кам'янець був столицею Української Народної Республіки. Невеличкий період, але знов-таки був пов'язаний з Симоном Петлюрою. У нас були навіть тут дискусії встановити в Кам'янці пам'ятник Симону Петлюрі. Тобто це постать, яка безпосередньо зв'язана з історією Кам'янця-Подільського. Тому логічно було одну із центральних вулиць Кам'янця-Подільського, яка носить відкрито комуністичну назву, яку потрібно міняти обов'язково, назвати, власне, саме вулиця Симона Петлюри. Можна багато дискутувати від того, наскільки він був вдалий політик, що він зробив, що він не зробив, але це є постать, яка війшла в історію України, від якої не можна відмовлятися.
Історію Кам'янця.
Тобто історію Кам'янця-Подільського безпосередньо.
А можна питання історику? А прошу сказати, бо я не обізнаний. Кажуть, що саме цією вулицею вступали війська УНР у Кам'янець. Ну, з вокзалу і...
Вони прибували на вокзал і вступали в Кам'янець. І при тому, що знов-таки на вокзалі делегації там зустрічали, це є світлини про це свідчать.
Ну, це є фотографії.
Інше питання, що потрібно потім рекомендувати міській владі упорядкувати цю вулицю, щоб вона мала дійсно обличчя як ворота Кам'янця-Подільського, як двері його.
Подільська, навіть.
Тому що люди йдуть і на тих колдима падають.
Все, дякуємо тоді, да?
Все. Так.
Дякуємо. Далі були пропозиції від жителів міста, які проживають саме на цій вулиці. Такі були варіанти: Київська, Подільська, Інститутська і Семінарська. Будь ласка, ви опрацьовували з людьми?
Так. Ну, семінарська вона була до того, ще за часів царизму, потім була інститутська, а після інститутської перейменували Червоноармійську. Тобто можна повернутися. Ну я лично, я як і мешканець цієї вулиці, і депутат того округу, ну, мені не дуже вона подобається. А Київська мені подобається. Київська – це столиця України, вже скільки віків вона є. І люди б сприйняли цю вулицю, то, що ми обговорили, і дали ці пропозиції, вони би були згодні на цю вулицю. Вулиця Київська. Нічого тут нема такого. І наоборот, ще це у нас Київської вулиці нема в місті, а це столиця нашої держави.
У нас вже московська була.
І дуже би вона красива назва має, і символічна.
Є
Но люди висказали це
Ні, ну ми маємо до уваги побажання.
побажання, це я нічого не придумував.
Я тоді скажу так, що справді варіант Київська можливий, але якщо ми даємо, скажімо, Червоноармійське ім'я Київське, ми повинні знайти в Кам'янці центральну вулицю, яка має носити ім'я Симона Петлюри.
Да.
От. Тільки при такому варіанті можна назвати Київське.
Ми за це.
Якщо ми не знайдемо варіант для Симона Петлюри,
Підходимо ми до вулиці Пушкінської тоді.
Нормально підійшли.
А в нас не лишилося центральних вулиць, їх
Бо у нас нічого нема вже.
ні, у нас, скажімо, ще є вулиця Гагаріна, як такий козир, який
нема
Богдана Хмельницького.
може... А, Хмельницького?
Не можна.
Богдана Хмельницького куди дінемо?
Не можна.
Давайте тоді голосуємо. Хто за те, щоб Червоноармійську перейменувати на, дати таку пропозицію на Симона Петлюру?
Чим буде?
Будь ласка, голосуємо. Хто за? Раз, два, три.
Бо біжу на заняття.
Проінформувати треба.
Але ми маємо з вами врахувати одну річ.
Наше люди
Тут я згоден із колегою, що треба перейменувати і знайти альтернативу. Але якщо ми не дослухаємося до людей, то люди завтра нас прийдуть і винесуть за таке рішення.
Да, вообще.
Їх треба почути, але треба шукати альтернативу.
За це не винесуть.
Обов'язково.
Я перепрошую.
Людям просто сказати це, що пропонується така назва.
Ну, тут є.
Колись була ще, перепрошую, пропозиція від історичного факультету, звернення до міського голови про перейменування Червоноармійської вулицю Героїв Небесної Сотні.
Дані пропозиції будуть винесені на найближче засідання сесії міської ради. Тепер же від депутатів залежить, на яких вулицях будемо жити ми з вами.